Це храм у селі Першотравневе Кропивницького району. Віталій Гриценко йде сюди на службу. У храм приходить на службу щовихідних, у будні, каже, за потреби.
Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
До початку війни на сході України чоловік був сільгосппідприємцем. Тепер поєднує роботу і службу у церкві.
З трьох років, які перебував в зоні АТО, я всі три роки не виїжджав з неї, ну, крім відпусток. У нас дислокації частини, всі, всі частини, де я служив, це всі прикордонні частини, вони були з місцем дислокації безпосередньо в зоні проведення бойових дій.
Каже, у зоні бойових дій вирішив, якщо повернеться додому, стане священником.
Побачив священнослужителя в підряснику, який з свого автомобіля допомагав бійцям вигружати якісь харчі. Ми тільки під'їхали на цей блокпост, не, не знали, хто це, почали спілкування, виявилося, що це нинішній архієпископ Донецький Маріупольський Сергій, нині Православної церкви України. Після того я з ним зустрічався кілька разів, спілкувалися багато, але на, на мене це справило величезне враження, тому що людина, дивлячись на свій статус, вона дійсно привезла допомогу бійцям туди. Це був останній раз, коли він виїхав з Донецька, по ньому стріляли вже тоді, він після того вже в Донецьк не повернувся. Це і стало одним з таких моментів, що я є зараз саме в цій церкві. І Бог мене вів саме до неї.
З передової чоловік повернувся у дві тисячі сімнадцятому. Відтоді ходить у храм.
Спочатку просто як парафіянина, потім познайомився з отцем Олегом, який був тоді настоятелем цього храму, почав допомагати вівтарі. Фактично повернувся, напевно, до того статусу пономаря, який був у мене колись у школі. Ну, потім через який час поспілкувався з отцем Олегом, з отцем Олегом, він каже, ну, напевно, що давай, ну, Бог починає тобі говорити, так, каже, поїдемо до Велики, поспілкуємося. Ну, зустрілися з Владикою Марком, ну і так, вже, вже є нині сан диякона.
Він прийшов і першу службу, яка це була, я так пам'ятаю, це було перед Пасхалією, він запропонував читати Апостол. Я послухав і почув, що це людина, яка дійсно вміє, розуміє службу, вміє гарно читати, поставлений гарний слух, голос поставлений. Отримали гарну людину, гарного чоловіка, військового, маючи якийсь досвід.
І за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Підспівує нашим певчим, дуже гарно співає, гарний голос.
У зону бойових дій тепер вже диякон Віталій Гриценко продовжує їздити. Востаннє, говорить, був півроку тому. Возив бійцям допомогу. Олександр Сметанко, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.